Це найбільший осередок, тут найвище різноманіття видове, приблизно 1300 видів гарантовано вищих тільки квіткових судинних рослин, але ще є мохи, є ще лишайники і так далі. Це рекорд для нашого регіону, тобто такого різноманіття більше у нас ніде немає. Ну, це ж озеро Хащівка, село Хащове, Хащівка. Ну, назва така давня-давня історична. Тут справді були такі хащі, непрохідні ліси, болота, комарів багато в давні часи. І от звідси така й назва – лісові хащі Присамар'я. Справа в тому, що насправді ці озера присамарські, з ними не все так оптимістично, зовсім не оптимістично, тому що останні десятиліття майже не буває повеней на Самарі. Коли має підніматися вода весною, розливатися, і це все тут, де ми стоїмо, тут має бути такий як мінімум рівень води, як мінімум. От, а зараз такого не буває. І оці озера, їх повінь, коли приходила, вода промивала. Потужна течія, а бувало так, що цей очерет, він взимку промерзає, він в льоді, а вода, коли весною заходить, то вона підриває льод, льод спливає разом з очеретом, і очерет також вириває, а саме озеро вичищає, тобто дно озера глибшає, і таким чином природа таким своїм шляхом прочищала ці водойми. І це було дуже важливо для цих. А тепер ці озера через те, що не мають такого режиму, вони дуже швидко заростають і мілішають, і перетворюються взагалі на суходіл. Високі температури влітку останніми десятиріччями і випаровуваність більше. Але основна причина людська, тому що річка Самара, як і всі наші річки, зарегульована. І вище за течією, там великий об'єм Самари уходить на підтоплені території, де шахтні землі, які зайняті шахтними от цими полями. І коли шахта відпрацьовується, земля просідає поступово. І, на жаль, ці шахти якраз в долині Самари. І от долина глибшає, а ця яма заповнюється водою. І вода Самари, от вона заповнила собою ці порожнини, і тепер дуже багато води там затримається. Плюс водосховищ декілька. Ну, це основна причина, чому так. А у Самари свій завжди однаковий колір приблизно. От.
Ну, він не зелений. Придивіться, який він насправді, отак, якщо подивитись. Я б не сказав, що зелений. Він такий рудуватий, коричнюватий, я би сказав, такий жовтуватий десь. Да? От подивіться, є таке. Коли висока вода весною, вона чистішає і вона стає прозорішою, ну, як звичайна річка така темно-синя, умовно кажучи, майже чорна буває. Одним словом, це колір води річки Вовчої. Це з Вовчої приходить така вода. І в Вовчій води більше, ніж в Самарі. Ми звикли думати, що Самара – це основна річка, а Вовча впадає в Самару. Але географічно все навпаки. Тобто Вовча – основна річка, а Самара впадає в Вовчу. Але історично так склалося, назвали Самару основною, і ми до цього звикли. Бачу типове озеро заплавне, тобто це стариця, колись це було русло Самари в давні-давні часи, тепер тут на цьому місці озеро. Одне з тих багатьох-багатьох, які ще все ж таки є у Присамар'ї. Ну, їх такого розміру озер приблизно до 200 у Присамар'ї всього, такого розміру, а ще є менші, набагато менші. Споконвіку в цих озерах і запорожці ще ловили рибку також. От можна себе уявити в тому часі, тому що мало що змінилося за останніх 300 років. Єдине, що я ж кажу, що води стало менше, раніше ці озера були більш повноводні. Часто на таких озерах буває біле латаття, от те, що називають водяними ліліями. Тут живуть болотяні черепахи, тут в таких озерах зазвичай водяться карасі і щуки, от класичні такі два основних види, і також линь. От линьок, така риба, яка також дуже характерна для таких озер. Бачите, яке мілководдя. Через те, що мул щороку новий сюди рослинність розвивається, осідає на місці, нічого не промивається, течії майже немає, бо взагалі немає. І буквально там за якихось там 5-10 років шар мулу може на пів метра піднятися. І от глибина озера менше, менше, вода прогрівається, це ще більше провокує розвиток рослинності, і так озера дуже швидко ми втрачаємо, на жаль. Тобто, якщо ми хочемо зберегти це багатство, а при Самарі тисячі озер, маленьких, трошки більших, то треба думати про відновлення річкового режиму і про те, щоб оці повені все ж таки відновити. Ми можемо там вище за течією в Самарі накопичити якийсь об'єм води в тих самих водосховищах і весною їх потім максимально сюди дати в ліс, щоб озера наповнилися водою. Ну, наскільки це можливо, звичайно.